Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини. Тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару. Цього віршика мене навчили малята. У Львові стартував проект «Львів – безпечне місто». Пізнайко далі.
Пізнайко!
Подорожуючи Бельгією, мимоволі переходиш дорогу лише у відведених для цього місцях. Їдеш повільніше перед смайликами над позначкою 40. Дорожні маркери, нічне освітлення доріг, яскрава розмітка, культура водіїв та пішоходів – усе це дивує українського туриста. Адже у Львові про такі стандарти дорожнього руху поки що лише мріють.
Нам вже далеко до Європи.
Я хочу, щоб знаки, ну, були доступніші для дітей.
Небезпечно, треба вважати на все, на переходи, на все. Хоч, звичайно, нема такого аж дуже, щоб було якесь таке страшне, але всяке буває.
В принципі, пішоходи в нас більш-менш культурні, але трошки деколи не розуміють, що машина не встигає вчасно зупинитися і самі лізуть під машину.
Такий напружений трафік, якщо брати автомобілі. Тому що, ну, в Дніпропетровську, мені здається, все набагато безпечніше.
Україна – одна з країн Європи, де під колесами гине найбільше пішоходів. Зокрема, внаслідок ДТП протягом минулого року у Львівській області загинуло 17 дітей і ще 264 травмовано. Підвищити рівень безпеки на вулицях міста взялись волонтери креативної групи загальноміської кампанії з безпеки дорожнього руху «Львів – безпечне місто».
Та й два напрями є освітній і інфраструктурний напрям цієї кампанії. Волонтери проводять тренінги у школах для дітей, проводять різноманітні активності для дітей, для молодих людей. Є інформаційна також політика ведеться, де є заклики до підтримки правил дорожнього руху, до їх дотримання. Інфраструктурний напрям – це заміна дорожніх знаків, модернізація пішохідних переходів, враховуючи кращі європейські досвіди.
Втім, керівник волонтерського руху за безпеку переконаний, світлові знаки, обладнання чи майстер-класи ні до чого, якщо батьки показують дітлахам поганий приклад.
Якщо ми будемо дотримуватися правил дорожнього руху, якщо ми будемо мати повагу один до одного на дорозі, якщо ми будемо піднімати для себе питання, що це є безпека життя, безпека здоров'я, дотримання правил дорожнього руху, тоді питання, як небезпека на дорозі чи недостатній рівень, зникне автоматично.
З початку навчального року добровольці об'їздили більше 18 шкіл, залучили до гри учебних пішоходів майже 1200 дітлахів молодших класів. Цікаво, чи запам'яталися малятам такі уроки?
Коли стоять машини, то тоді можна ходити. Спочатку наліво дивитися, потім направо. Бо якщо ще не знаєш добре рухи, то тебе може машина збити. Подивитись наліво, Направо і переходиш.
Тренінг «Львів. Безпечне місто» – це справжня гра із зеброю та світлофором, а ще з маленькими героями. Замість улюблених комп'ютерних ігор типу автоперегони, дрифт чи переслідування злочинців, дітлахи можуть пограти онлайн у квест із правил дорожнього руху, який закликає гравців безпечно переходити дорогу. Відтак діти вже вміють самостійно перейти через імпровізований пішохідний перехід та чудово впізнають порушників правил дорожнього руху.
Нечемні ті, що вони як перше вони випивають пиво або горілку, і потім трапляється аварія, якщо п'яним сісти за кермо.
У шкільній програмі також є уроки з безпеки руху, бо навіть учні середньої загальноосвітньої школи номер 42 цьогоріч стали призерами обласного конкурсу юних інспекторів дорожнього руху.
В школі є передбачено вивчення таких тем, але воно є в предметі основи здоров'я. Ці теми проглядаються від першого класу, навчають діточок, тільки єдине, з кожним роком вони поширюються в більш масштабнішому плані до вікової категорії.
Педагог із 20-річним стажем стверджує, правил дорожнього руху треба вчити не лише дітлахів, а й їх батьків.
Кожне місто є безпечне тільки тоді, коли дотримуються правил дорожнього руху всі його мешканці. Це можна по будь-яке місто України сказати. А безпека і культура поведінки на дорогах залежить від сім'ї, від школи, ну і, я думаю, від держави.
Як відомо, дітлахи обожнюють наслідувати дорослих, тому, навчаючи дитину безпечної поведінки, почніть з себе. Проаналізуйте свої звички, адже діти все помічають. Збираючись перебігати дорогу на червоне світло чи розганяючи автівку, подумайте, чи варто ризикувати, адже ваша дитина, дивлячись на вас, згодом чинитиме так само.